1 квітня 1981 року було покладено перший кубометр бетону у фундамент реакторного відділення першого енергоблоку Запорізької атомної електростанції. Серйозна справа, несерйозна дата, та саме з цього дня розпочалася важка праця, яка триває і досі.
Первый блок, конечно, представлял собой особую тяжесть в том, что он не только создавался, шло натурное проектирование. Мы не купили где-то готовый проект, как это сделали французы у американцев, так, трехпетлевого блока на 900 тысяч для Франции, а мы создавали заново здесь.
У 1984 році спорудження Запорізької АЕС було оголошено всесоюзним удачним комсомольським будівництвом. 9 листопада перший енергоблок Запорізької АЕС потужністю 1 мільйон кіловат на годину почав виробляти електроенергію. Три наступні блоки вводили в експлуатацію щорічно.
Нужны были люди. Но главную ставку мы делали на молодежь. Эта молодежь сегодня руководит крупнейшей в мире атомной электростанцией.
Шість енергоблоків-близнюків Запорізької атомної станції, що вишукувалися на березі Каховського водосховища, вражають. Коли йдеш повз цих корпусів, заходиш всередину і відчуваєш, як обертаються могутні турбіни, між іншим, виготовлені на Харківському турбоатомі, мимоволі усвідомлюєш індустріальну міць нашої країни. Запорізька атомна електростанція сьогодні найбільша не лише в Україні, а й в усій Європі. АЕС задовольняє потреби в електриці більш ніж 10 мільйонів українців. Наразі вона виробляє 26% всієї електроенергії в Україні, тому важко переоцінити значення підприємства для розвитку української економіки.
Показатели сверхпроектные. Это говорит о том, что станция работает устойчиво, что уменьшаются межремонтные периоды, что уменьшается количество неплановых остановок. Это говорит о том, что станция эксплуатируется и обслуживается достаточно хорошо.
Принцип роботи ядерного генератора подібний до будь-якого парового генератора. Головна відмінність – джерело тепла. На атомній станції використовують ядерне паливо, переважно уран. У результаті ядерного розпаду вода нагрівається, потім подається під тиском в парогенератор, де вода другого контуру перетворюється на пару. Це так звані водоводяні енергетичні реактори ВЕР. Саме такі працюють на Запорізькій АЕС.
Пар по паропроводам поступает к цилиндру высокого давления турбоагрегата. Сначала через стопорно-регулирующие клапана. Мы видим, как эти регулирующие клапана двигаются.
А затем отработанный пар из цилиндра высокого давления поступает в цилиндр низкого давления. Этих цилиндров у нас три, где энергия пара превращается в энергию вращения ротора.
Для того, щоб реактори працювали безвідмінно, необхідна ідеальна система охолодження. Запорізька АЕС її має. Загальна площа гідроцеху близько 13 кілометрів. Такого величезного за площею гідроцеху немає жодна з атомних станцій.
Станция является крупнейшей атомной станцией в Европе, а набор наших гидросооружений по своему объему и техническим новинкам, которые здесь применены, в общем-то, не имеет аналогов в бывших странах СНГ.
Є декілька причин, через які Україні просто необхідні власні сховища. По-перше, це економія, друга – сировинна і останнє – це неминуче повернення високоактивних відходів з Росії в Україну. Таким чином ми інвестуємо в російський ядерно-паливний цикл, позбавляючи власну атомну енергетику як грошей, так і перспективної сировини, яка постійно дорожчає. Як і всюди, на ЗАЕС існують проблеми із забезпеченням працівників житлом. Проте далеко не на кожному підприємстві ці проблеми вирішують ефективно.
Нуждающихся в жилье где-то порядка 2000 человек. Применяется несколько форм для того, чтобы человек был обеспечен.
Це єдине підприємство в місті Енергодарі, яке власними силами зводить житлові будинки. На підприємстві існує також власний благодійний фонд. Він невеликий, але вже дає свої результати. Торік на допомогу інвалідам, дітям-сиротам, дитячим будинкам було виділено близько 400 тисяч гривень. Очевидно, що підприємство має великі перспективи як щодо соціального розвитку, так і розвитку всієї станції. Євгеній Бенце, Дар'я Литвинова. Зроблено в Україні.